Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». Продовжується війна. Кожен з нас воює на своєму фронті, наближує довгоочікувану перемогу, перемогу України. І сьогодні говоримо про культурний фронт з гостями нашої студії. Ігор Процай, депутат Полтавської обласної ради, голова фракції «Європейська солідарність». Наталія Гранчак, депутатка Полтавської обласної ради. І Яніна Барибіна, депутатка Полтавської обласної ради. Вітаю вас сьогодні на студії. ЄС започаткувала акцію «Українську книгу вільній землі». Що це за акція, кому і навіщо вона потрібна?
Акція є всеукраїнською, яку започаткувала політична сила «Європейська солідарність». І для нас всіх ця акція є важливою, тому що сьогодні, як ніколи, важливо утвердити українське слово на вільній українській землі. Тому цю акцію, звичайно, підтримали і депутати, і прихильники «Європейської солідарності» на Полтавщині.
В чому суть її?
Суть полягає в тому, щоб на деокуповані території передати цікаві книги українською мовою. Це були книги, які нам вдалося всім разом зібрати і від художньої літератури до достатньо серйозної політичної, економічної, дитячої літератури. Тому ми хочемо підтримати і культуру на Харківщині. Це, зокрема, для нас було обрано саме підтримку Ізюму.
Угу.
І нам вдалося нести українське слово, українську книгу саме на Харківщину.
Якщо говорити про якісь цифри, коли стартувала ця акція і скільки книг вже передано, з Полтавської області?
Наприкінці вересня стартувала акція, і за цей час нам всім разом вдалося зібрати понад 2000 книг.
Угу. І автори? Хто це?
О, автори різні. Це, звичайно, і українські автори від Жадана, Ліни Костенко,
Наша Марія Бойко.
Марія Бойко, так,
Леся
Леся
звичайно, Леся Українка.
Українка,
Угу.
І, звичайно, це і іноземна література.
і Конан Дойл, і Айзек Азімов, і дитячі казки, і розкраски для дітей, і взагалі чудова наукова література, вірші, розповіді, романи, детективи, трилери. Все, що можна було на різні теми, те, що може цікавити людей, те, що може вивести їх з того стану, в якому вони опинилися, На жаль, на цей короткий період часу, коли була окупація, для того, щоб вони змогли навіть в деяких книжках при читанні знайти розраду і вийти із того стану, в якому і є, і зазвичай таки читати українською мовою. Це дуже важливо, тому що нести слово і спробувати таки людей читати, дивитися і думати українською мовою – це дуже важливо. Це перший крок, він дуже важкий, дуже важкий. Але з чогось треба починати.
Я так розумію, що в Полтавській області цю ініціативу, цю акцію очолили, власне, депутати обласної ради. Я правильно розумію?
Всі депутати. Нема виключень, починаючи від прихильників, і ми вдячні кожному з них дуже глибоко.
Угу.
Кожному окремо і всім разом. Не можна сказати, що хтось очолює. Очолюють всі. Всі, хто прийняв участь, вони очолили цю акцію. І краплинка кожної людини, та, яка принесла хоч що-небудь, вона відчує, думаю, ту подяку від тих людей, які отримали все це на цій території. Тому ми вдячні кожному з них. Всі депутати, всі прихильники, всі партійці, не партійці, звичайні люди приходили, передавали літературу. Ті, хто взнав, приносили, знаєте, як ото ще в радянські часи ті сьомочкою зав'язані книжечки, так бабуся зібрала, принесла те, що могла. Ну, всім вдячні. Зато той, хто дочувся і послухав і дав можливість свою енергетику через книжку передати тим людям, які якраз потребують цієї уваги. В першу чергу уваги, а увага вже пішла через слово. Але особлива подяка нашому депутату обласної ради пану Миколі Кульчинському. Це та людина, скажімо, той стержень, та людина, яка пройшла радянський терор, та, яка пережила дуже великі незгоди, і та яка людина, яка досить сильно піклується всім українством і всім українським. Він є голова нашої організації «Просвіта». Він особисто прийняв, мабуть, найбільшу частину участі, якщо брати окрему людину, передав більше 100 книжок і надав таким чином змогу долучити велику кількість людей до просто через свою енергію для того, щоб почитати, зрозуміти, прийняти те, що в цих книжках. Тому йому окрема подяка. Дякую, пане Миколо. Ще я хочу подякувати наших лідерів осередків, ті, які взяли активну участь в цій акції. Це Юля Гарачаніна з міста Полтави, Богдан Лазоренко з міста Кременчука, Олег Кулик, місто Лубни, Леся Золотарьова, місто Миргород, Ірина Щутова. Я вам всім вдячний.
Наталя Степанівна, дякую, згадала про передані книги від Марії Бойко. І я хочу, і завдячуючи вашій телепередачі, подякувати так само дорогій нашій Марії Бойко за те, що вона передала своє слово, поезію саме на Харківщину із словами вдячності, побажання миру і добра. І насправді, дорогі глядачі, ми хочемо передати вам слова вдячності від мешканців Ізюму, тому що ми бачили їхні щирі емоції і вдячність за те, що вони отримали книги саме від вас.
Я так розумію, що крім книг ви і гуманітарку везете, і, власне, от ви згадуєте там Харківщина, Ізюм, а чому саме ті території? Вони якісь визначені територіально, що саме туди ви везете?
Ну, у нас є широка взаємодія з усіма нашими колегами. Ми досить добре спілкуємося з Харківською обласною організацією партії «Європейська солідарність».
Угу.
Тому при розгляді питання, тому куди саме спрямувати ці зусилля, ми досить серйозно радились з ними. Фактично ми визначили дві локації, ті, які дуже сильно потребують уваги з боку як і гуманітарної місії, це стосовно книжок, так і іншої гуманітарної допомоги, продуктової. Ми також передали велику частину одягу, гігієнічних засобів, пайків і таке інше. Дві локації – Ізюм і Куп'янськ. Тому я думаю, що перший візит ми здійснили до Ізюму. В місто так не приїхати. Я їм вдячний за те, що вони забезпечили нам можливість приїзду, тому що для того, щоб попасти в місто, необхідні перепустки.
Ну, треба сказати нашим глядачам, що ви буквально вчора були в Ізюмі з цією акцією.
Так. Були в Ізюмі, вони нас супроводили туди, і ну, враження, я думаю, дівчата більш, може, глибоко передадуть, емоційно ще передадуть, але, як скажу, я як чоловік, я дуже був сильно вражений тим, які руйнування, які шрами, які рани отримало це місто. Я багато чого бачив в житті, такого я ще не бачив. І
Пані Наталія, будь ласка, поділіться враженнями.
Знаєте, На мою думку, дуже важливо їхати в ті місця, які тільки деокуповані. Якби проявити підтримку, повагу і любов до людей, які залишались там в окупації. На жаль, це варто признавати, що частина цих людей, вона свідомо залишалася і, можливо, там і чекали і руський мір. Ну, по-різному ж. Це правда, треба речі називати своїми іменами. І коли ми приїжджаємо, проявляємо любов, підтримку, з одного боку ми веземо Україну, ми веземо українську книгу, а з іншого боку ми веземо і допомогу, це речі, і продукти, і іграшки, великі ведмеді там люди приносили. Ми дякуємо всім, хто долучається, приносить допомогу. Треба проявляти любов і підтримувати, і прийняття, тому що Росія багато років проводила свою політику, якби привчаючи, чимось приманюючи людей, даючи якусь надію. Тепер всі побачили, що таке руський мір. Ось, а ми з іншого боку показуємо те, що ми відкриті, готові прийняти всіх, незалежно від того, яку вони позицію прийняли. Але Україна – це українська територія. Якщо комусь щось не подобається, нема питань, збираєте речі і виїздите. Але українські міста залишаться Україною, і ми їх відвоюємо, ми їх повернемо. Але якщо ти українець, то ми тебе приймаємо. Якщо ти колаборант, ти маєш понести відповідальність за це. Хто встигне, будь ласка, виїжджайте, але наша територія буде українською, і ми зробимо все для цього.
Як люди сприймають цю акцію, як зустрічають вас, як зустрічали?
Ви знаєте, можна подумати, що коли ти везеш українську книгу, то це може виглядати, що ти робиш якийсь дивний крок. Да? Яка книга, коли все поруйноване, людям нема де жити, шиферу нема, нема даху над головою, нема там, можливо, щось їсти, холодно. Але коли ти приїздиш туди і зустрічаєшся там із директоркою бібліотеки, і коли ми розвантажували книги, заходили містяни і запитували за книги, і вони так раділи, листали, дивилися, що ми привезли. І ти розумієш, наскільки це важливий крок. Тому що книга, вона це щось вічне, і в ній є життя. І книга повертає людей до життя. Директорка бібліотеки плакала, розповідала, як вона там 32 роки працює в бібліотеці, і коли люди були змушені перші дні забирати книги тільки для того, щоб вижити і мати тепло, вона розуміла, що це необхідність, щоб зберегти життя, бо життя цінніше, ніж книга. Але для неї це боліло втрачати все те, що вона надбавала багато років. І вона розповідала, що перші дні, коли стало більш-менш тихіше на території, люди самі приходили Там стукали в двері і просилися: дайте почитати. Для них це була підтримка. Тому, везучи українську книгу, ми веземо і любов, і підтримку, і повертаємо їм життя.
Крім всього іншого, тут ще питання національно-патріотичного виховання, яке, можливо, багато хто недооцінював до війни. Можливо, для когось уроки в школі національно-патріотичного виховання видавалися зайвими. І тут я згадую очі і емоції цієї бібліотекарки, яка вже наприкінці нашої зустрічі, вона все ж таки пішла за ключем, аби показати свою величезну таємницю. Як вона ховала саме літературу національно-патріотичну в окрему залу, тому що стежила за новинами того, як відбувається окупація територій і що найпершим страждає. Вона це робила, ризикуючи своїм життям, збираючи всю літературу, всі символи, будь-які речі з українською символікою. Це її маленький сховок, який має величезне значення. І я ще хотіла би додати, настільки важливо нам сьогодні популяризувати українську літературу і як ми повинні, і депутати Полтавської обласної ради, і наші державники повинні спрямовувати кошти на те, щоб підтримувати українське книговидавництво. Переді мною, якщо дозволите, річний звіт про стан дотримання закону України про забезпечення функціонування української мови як державної у 2020 році. І тут зазначено, що Росія свідомо підтримувала фінансово своє книговидавництво саме у просуванні на українській території, саме в Україні. Тобто вони кошти не рахували, не економили, щоб їхнє слово було тут. А ми все робимо для того, щоб утвердити українське слово на українській землі.
Ну, ми продовжуємо. І моє наступне питання: доки триватиме акція і куди приносити, до кого звертатися, якщо хтось має бажання з наших полтавських глядачів приєднатися до неї?
Акція буде ще тривати. Ми її продовжили фактично майже до 11 листопада. Якщо буде необхідно, ми її продовжимо далі. По закінченню акції планується поїздка ще в одну локацію, ту, яку я озвучив.
Угу.
Мабуть, це буде місто Куп'янськ, тому що це також досить недавно деокупована територія. Я думаю, що ми сформуємо відповідний вантаж і зробимо, повторимо цю акцію і будемо підтримувати зв'язок. Збір безпосередньо літератури у нас відбувається в офісі партії «Європейська солідарність». Офіс знаходиться за адресою вулиця Європейська, 110.
Я хочу додати, що в цій поїздці до Ізюму до нас приєднався так само Олександр Харченко з міста Ізюм. Це людина, яка після евакуації одразу обрала для себе Полтаву. І, як він вчора сказав, Полтава стала рідним домом. І в цьому я хочу подякувати всіх полтавців за те, що ви так прийняли гостинно багатьох людей з усієї України в тій частині, де є окупація. Олександр, як тільки з'явився в Полтаві, він одразу зателефонував на волонтерський номер Європейської солідарності і сказав: я ваш прихильник, я хочу разом з вами допомагати всім, чим можу. І саме разом з Олександром ми вчора їздили до Ізюму, зустрічалися з прекрасними людьми, з краєзнавцями, істориками, вчителями. І ці емоції дуже складно зараз насправді передати. І ми продовжуємо підтримувати зв'язок так само і зі своїми прихильниками, і це коло постійно розширюється так. І ми були в одній родині, де в домі нас зустрічали лише жінки. От ця війна показує, що на цих територіях жінки сильні, вони тримаються. І ми віримо в те, що ми відвоюємо країну завдяки Збройним силам України, завдяки роботі волонтерів, медиків, всіх небайдужих, всіх, хто відстоює Україну і все українське.
Ви знаєте, я з одного боку люблю такі поїздки, хоча я після них хворію, ну, якоюсь мірою від того всього, що ти побачив, це емоційне навантаження. Але такі поїздки, вони утверджують, що те, що ми робимо, це завжди дуже вірно. Якби те, що ми тут волонтеримо, збираємо речі, їздимо, підтримуємо, допомагаємо людям. Таким чином ми зупиняємо те зло, яке Путін намагається принести в нашу країну, налякати нас, шантажувати і не лише зараз завдати шкоди, але й поруйнувати, ну, там, певне, аж ціле покоління. На років 20 нам важко буде оговтатись той страх, який нам нав'язують. Але якщо ми будемо сильними, підтримувати один одного, то перемога буде за нами. І бачачи ті поруйнування, які там є в Ізюмі та в інших містах, поруйновані мости, ми розуміємо, що ми маємо зупиняти зло вже там, щоб воно не прийшло сюди і менше людей могли страждати від нього.
Дивлячись на ті шрами, які залишає війна, і ті шрами, які залишаються не тільки на нашій рідній землі, а ті шрами, які залишаються в душах людей, бачачи те, як ці люди потребують уваги. Тому що кожен із тих людей, в основному жінок, яких ми побачили в цьому місці, я побачив дуже велике бажання розповісти, висказатися, пригорнутися до тих людей, які не бачили цього жаху, розповісти, як вони пережили все це. І навіть те, що ми допомагаємо, це невеличка крапля тієї уваги, які ці люди потребують. І ти розумієш, що та робота, яка виконується, це робота, яку ти робиш не дарма. І по відношенню до цих гадів тільки будуть скрипіти зуби і будуть максимально докладати зусилля, щоб цю погань таки вигнати з нашої землі.
Я дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас в нашу студію, і бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.